Всім привіт! Сьогодні я розповім, як можна формувати маршрутні листи в програмі BAS Малий бізнес в тому випадку, коли у нас замовлення йдуть з різних складів. Одне замовлення з одного, інше замовлення з іншого. Як сформувати маршрутні листи для наших водіїв на декілька складів, і також як в одному замовленні вказати декілька складів, якщо вони в нас є різні на одне замовлення одному покупцю. Перш за все, переходимо в налаштування, ще більше можливостей, розділ «Склад». Маємо включити резервування запасів. Переходимо в продажі, замовлення покупців, натискаємо «Створити», і у нас уже тут з'явився склад, на якому будуть резервуватися товари, які ми будемо відгружати. Обираємо покупця, обираємо склад, наприклад, основний склад, додати, і я буду, ні, давайте склад матеріалів, і будемо напій живчик відгружати з нього, натискаємо «Провести і закрити». І створимо ще одне замовлення на склад матеріалів. Ні, то був склад матеріалів, так? Створимо на інший склад, наприклад, на основний склад. Торт будемо відгружати з основного складу, провести і закрити. І переходимо у формування маршрутного листа. Продажі, маршрутні листи, створити, обираємо кур'єра. Ми в замовленнях не вказали спосіб доставки, для того, щоб він потрапив в маршрутний лист. Кур'єр, службу вказуємо, вказуємо кур'єра. І так само в іншому замовленні доставка кур'єром, служба і кур'єр. Провести і закрити. Далі в маршрутному листі обираємо фільтр. У нас з'явився фільтр склад відвантаження і перейдемо в основний склад. І у нас з'явилося замовлення. Якщо четверте замовлення. Якщо ж ми оберемо склад матеріалів, то у нас вже дає відвантажити третє замовлення, де зарезервовано на склад матеріалів. Так само ми можемо в цих фільтрах обирати фільтрацію, фільтрувати замовлення по способу доставки, зоні, даті відвантаження, які ми вказуємо в замовленні. Тобто, щоб у нас маршрутні листи формувалися за певною датою, яку ми вказали у замовленні покупця. Далі ми відмічаємо замовлення, які хочемо доставити, натискаємо «Провести» і сформувати документи відвантаження. І так само можемо зробити з четвертим замовленням з іншого складу, тобто створюємо ще один маршрутний лист, Обираємо кур'єра, обираємо склад, і у нас уже четверте замовлення. Якщо ж у нас така ситуація, коли у нас одному клієнту в одному замовленні, але відвантаження буде з декількох складів, що тоді робити? Переходимо в продажі, замовлення покупців, відкриємо наше замовлення і переходимо натискаємо на кнопку ще, на ось цю, що зверху. Тут є шапка, таблична частина і є положення складу в документах відвантаження, але воно в нас недоступне, тому що маємо перейти в налаштування, ще більше можливостей, склад, і натискаємо «Дозволити склади в табличних частинах». Переходимо назад в замовлення, натискаємо ще шапка, таблична частина і можемо обрати положення складу в документах відвантаження, натискаємо в табличній частині. Якщо ми натиснемо «Запам'ятати вибір», це буде означати, що кожне замовлення, яке ми створюємо, буде мати в табличній частині реквізит склад, і вам потрібно буде вказувати склад під кожний товар, номенклатуру. Якщо ми натиснемо просто ОК, то лише для цього замовлення буде це налаштування діяти. Ось у нас торт з основного складу і також буде напій живчик з складу матеріалів. Натискаємо «Провести і закрити» і переходимо в маршрутні листи. Натискаємо «Створити», обираємо кур'єра і обираємо склад, основний склад. Якщо ми оберемо основний склад, то у нас підтягнеться замовлення. Якщо ж ми вкажемо склад матеріалів, то замовлення не підтягнеться. Тобто формувати маршрутні листи, якщо у нас одне замовлення і декілька складів, ми не можемо в цій програмі. Ми можемо лише обрати, бачите, воно підтягує тільки той склад, який знаходиться в першій строчці, тобто основний склад. І ми можемо по ньому сформувати маршрутний лист і сформувати документи відвантаження. При цьому документи відвантаження сформуються на дві одиниці продукції, тобто і на торт, і на напій з різних складів нам відвантажилося. Ось так можна використовувати різні склади в замовленнях і в маршрутних листах.